Майдан 2013-2014 років став рубежем, після якого українське суспільство вже не могло повернутися у минуле. Це був не лише потужний вияв народовладдя, а й ціннісний та цивілізаційний вибір мільйонів українців. Саме тоді остаточно стало зрозуміло: свобода і гідність, демократичні ідеали – не абстрактні гасла, а основа буття нації, за яку варто боротися.
Сьогодні зима лютує, як і тоді, в січні-лютому 2014 року. Але попри складні погодні умови, це не зупинило наших героїв. Ні водомети, ні гранати, ні навіть перші смерті не зупинили справжніх патріотів нашої держави. А потім був розстріл, і наче в тирі влада розстрілювала героїв-майданівців, які відстоювали вільне право українців, незалежність нашої держави, свободу слова. Сьогодні ми з вами зібралися тут, щоб тихо сказати дякую нашим героям, які змінили хід історії. Подякувати тим, хто воює і продовжує воювати сьогодні за нашу державу. Вічна пам'ять, світла пам'ять і шана героям-майданівцям і вічна шана і пам'ять нашим захисникам України. Слава Україні!
Їх назвали Небесною Сотнею українців, які загинули в Києві на Майдані, вулицях Грушевського та Інститутській. Відтоді минуло 12 років. І сьогодні, унаслідок повномасштабної воєнної агресії Росії, Україна має, на жаль, уже не тільки Небесну Сотню, а й Небесну Січ, тисячі небесних захисників, серед яких чимало тих, хто був тоді на Майдані Незалежності. Наші білоцерківці, учасники Майдану, одразу після вторгнення російських військ на Донбас стали до лав Збройних сил України чи влилися до складу добровольчих батальйонів. Віталій Коломієць загинув 29 серпня 2014 року під час Іловайської операції. Ігор Каплуненко загинув 5 січня 2015 року у зоні бойових дій на Донеччині. При обороні Бахмуту загинули Сергій Борецький 22 вересня 2022 року та Олександр Шупрудько 27 вересня. Андрій Чечель загинув 21 січня 2024-го поблизу населеного пункту Степове Покровського району під час виконання бойового завдання.
І гідність і свобода – це не просто слова, це цінності, за які боролися і продовжують боротися українці. І сьогодні наша молодь готова бути гідним продовженням цієї історії, вшановуючи подвиг героїв Майдану, зберігаючи пам'ять про героїв Небесної Сотні. І наша пам'ять – це не все, що в нас є. Наша незалежність, яку ми збережемо і передамо нашим дітям і онукам, стане найкращим ушануванням пам'яті всіх, хто загинув у цій війні.
Плине кача по тисині.